Я мама військовополоненого Плахотнік Владислава Сергійовича, якого засудили до 18 років позбавлення волі в Російській Федерації в Ростові-на-Дону за те, що він проходив службу в Азові. А в Росії Азов рахується як терористична організація. Вже скоро буде рік, якби після суду. 3 травня засудили його. 3 роки, якби він має в тюрмі бути, а далі як колонія суворого режиму. На момент суду йому було 18 років. Мені написав його адвокат в Telegram. Суд висвітлювали опозиційні канали, які показують судилища над нашими військовими. Він там такий, вроді би, як ну, тримається, усміхнений. Під час етапування, знаю, що були там побиття хлопців, дуже, коли там вони везуть в суд, із суду. Їхня пропаганда намагається висвітлити все так, ніби ми своїх дітей 18-річних відправляємо на війну. Він мріяв стати військовим. З самого дитинства, з маленьких років постійно він хотів більше ходити в камуфляжі, в дворі там всіх збирати до кучі, там войнушки так грати. Мабуть, Владиславу від дідуся передалося любов таку до військової служби. Дідусь був військовий з самого дитинства, приміряв його форму. Владік постійно ходив в тому камуфляжі. Це 9 класу вони робили вінетку. Всі в такі там вдягнуті по парадному, це от, а він от в камуфляж. В музей військової техніки там ходив, і в тір ходив, сам для себе розвивався, вчився медицині і про зброю багато чого знав, він багато читав. Як почалася повномасштабна війна, син закінчував третій курс коледжу. Чоловік зразу почав збиратися в воєнкомат. Владову ще було 17 років. Він казав, зразу, як тільки виповниться 18, я піду в військкомат і так само буду служити в Збройних силах, буду захищати. 22 червня 23-го року йому виповнилося 18 років. Він одразу, я так зрозуміла, пішов в військкомат. Я цього всього не знала. Я хвилювалася, підозрювала, так співпало, що він і екзамени в коледжі там здавалися. Каже, мені запропонували в Одесу поїхати, ми там будемо техніку військову ремонтувати. Ніби приїхав в Одесу, мені фотографії з гуртожитка скинув. Все добре. Каже, на деякий час я не буду на зв'язку, тому що, каже, я телефон там розбив трохи, я його здам в ремонт, мені обіцяли швиденько зробити. Але щось задовго його не було на зв'язку. Мене не витримало вже серце. Я кажу до чоловіка, я їду в Одесу. Я почала гуглити там гуртожиток, і я побачила ті фотографії. Це все було з інтернету взяте. Це не він фотографував, це не це. Я зрозуміла, що 99%, що він не там. Ноги в мене такі ватяні були, бо я вже догадалася. Та повірити просто не можна. І я це, думаю, боже, не вберегла, ну не втримала. До чоловіка кажу, я подзвонила в поліцію, так і так розказую йому.
А він так глянув, я так думала, що він аж зблід. Каже: "Сідай, це його вибір. Він так захотів і все. Я не міг його переконати. І тобі не казали, ну, щоб ти не хвилювалася". Він поїхав в рекрутинговий центр, він забрав документи в військкоматі. Там дуже і дуже важко, щоб їх іменно взяли в Азов. Хто не проходить їхні ці випробування, не тільки фізичні оці навантаження, і психологічні різні. Пройшло 2 місяці, їх відпустили на неповних 3 дні, що вони трошечки там вдома побули. Я кажу, до всього готовий. Я кажу, до всього не можна бути готовим. І я питаю, кажу, чи готували їх психологічно до різних там ситуацій, які можуть трапитися. Даже от може бути полон, ну все може бути. Він каже, да, нас готували до того, там психологічно дуже такі тренінги були. Я для себе ну, мене буде, каже, граната, я в полон здаватись не буду. Кажу, не роби такого, якщо, не дай Бог, така ситуація буде, подумай про мене, подумай про Стасіка, молодшого брата. Кажу, про тата, кажу, подумай. Кажу, як нам з цим жити? Владислав в Азові служив медиком підрозділу. Допомагав виносити поранених, надавав їм першу допомогу. Подробиць не розповідав, казав, як повернуся, то буде що розповісти, про що поговорити. Зовсім по-другому подивився на життя саме. 19 грудня подзвонив і сказав, що вони виїжджають. Я вже знала, що вони там їдуть там на виїзди ці. Більшість, що вони були по 3 дні. Бувало, що там 5 і 7. Але вже 23-го я собі не знаходила місця. Я прийшла на роботу, і моя колега мені показала, вона побачила там, в моєму, це було в Фейсбуці, Владіка в полоні. Він був з мішком на голові. Підписано було Владислав Плахотнік. Я дивлюсь, ну, по статурі мій Владік, і все. <laughs> Мені прямо аж його обняти захотілося. Через деякий час буквально з'являється відео в Серебрянському лісі, як допит. Там на відео нема, що його там б'ють чи що, але отак так само зав'язані очі, він сидить і його там розпитують, звідки він там, з якої частини. І таке, чути вибухи. Перший геть шок, не відчувалися ноги, і руки мені такі дерев'яні стали, і лице ніби таке, як занімівше. 27 числа я пішла в поліцію. Я вже мала на руках відео даже, доказ якби того, що він там в полоні. 28 числа я їздила в воєнкомат. Десь через неділі 2-3, напевно, мені вже дали друге сповіщення, ну, вже на роботу привезли, те, що він знаходиться в полоні. Його судили самого. Ну, якби він один. І суд дуже швидко, <clears throat> дуже швидко все відбулося. Буквально і на другий день вже там йому і вирок той зачитали. І стаття була за тероризм. В серпні місяці вже був апеляційний суд. Суд залишив без змін.
Вирок попередньої якби інстанції. Він себе винним не рахує. Він знає, що він в Росії знаходиться. Сенсу говорити щось і доказувати немає. Він зателефонував мені вночі одного разу. Не могла потім спати до ранку, бо почула голос, скільки часу його. І казав, що були моменти, що він думав, що це останні хвилини його життя. Я знаю, що він був у Луганському СІЗО, потім був в Ростові, потім в Новочеркаську, а зараз вже в тюрму перевели. В Ростовському СІЗО вони сиділи десь до чоловік 30 їх було. Камера невеличка була, і ліжок, і на цього всього того не хватало, то вони так, якби, ну, кажу, по черзі, як він каже, і спали, і сиділи, і, ну, по-різному було. Але просто були всі свої. Його перевели в Новочеркаське СІЗО, його посадили до російських зеків. Він один в камері, їх 15 спочатку було. Розказував багато про Україну, історію України, їх там перевиховував. Хлопці передали його амуніцію, спальний мішок, деякі там речі його, там ще штани лежать. З того часу, як прийшло, воно так, якби посилка, як положила, то і не перебирали. Чекають свого господаря. В тюрмі, там, де він зараз, він працює на роботі. Якщо там працюєш, їм дозволяють час від часу подзвонити. Проблеми є з здоров'ям, звичайно, що дуже, тому що в нього вітамінів ніяких, на прогулянки майже не виходить, бо дуже холодно, і там одяг так якби, ну, видали, але так, то там занадто холодно. Він хворобливий був, постійно хворів <laughs> часто, я навіть не могла на роботу вийти. Постійно кашлі, ось таке. В нього плоскостопія було вроджене, вальгусні стопи. В першому класі виявили ми це, що в нього астма інтермітуюча. Я дуже хвилююся, тому що коли він сидів в тюрмі там, я чула, що він кашляє під час розмови, я його перепитала. Він каже, ну, звісно, я в таких умовах, тут пліснява така, що потолок обвалюється. Він сидить з хлопцем Євгеній Казанцев з Санкт-Петербургу. В Чернігові проживав останні крайні роки. Він подавався на громадянство. З 15-го року був в правому секторі. Наші кордони захищав. Його взяли з самого, якби, самого початку ще війни. Його так били, що в нього клінічна смерть теж була. І Владік каже, треба його витягнути. Посеред ночі був дзвінок, і мені, я чую, що Владік говорить, що його голос. Боже, я тако себе навіть так взяла, бо думаю, ну сижу вроді, бо ж взяла трубку, чи не сон? І ми почали говорити. От ми тоді обговорили за цю ситуацію насчет полону. З побратимом були тільки вдвох, їх контузило, і вони орієнтацію, певно, якось, ну, заблудились, не в ту сторону пішли і вийшли не на ті позиції. Ну, їх відкрили вогонь, побратима вбили зразу, а Владіка попали в плиту.
Ну, і він якби встиг за дерево якесь заховатися, потім такий в окоп чи що там якесь таке було. О, і ну, до нього підійшли і наставили на нього, каже, 8, каже, автоматів. Вже гранату розчекував хотів, але якось так, що передумав. Ми листуємося, бо там є цензура, вони тільки російською мовою. Я бачу його почерк, що це іменно він пише, слова, які він тільки там міг щось таке сказати. Багатьох, дуже в багатьох немає такої можливості не листування і не знають навіть, де їхні рідні. Я себе відчуваю, якщо я щось не роблю для того, щоб його звідти забрати, чи там йому допомогти, хоча б, щоб він протримався там ліки, навіть ті вітаміни там через якісь там країни, через інших якось, щоб йому доставили, якось пробитися туди. Неодноразово писала в наші інстанції, в Червоний Хрест, в координаційний штаб, і писала і Зеленському, і Буданову. Я писала звернення навіть до папи, писала в Катар, Арабські Емірати писала, писала в Ердогану, в Америку писала, в Європу. Я виходила на акції так само в Луцьку. Я постійно на телефоні, бо з кимось пишу або созвонююсь. Багато є, які хочуть допомогти. Владік навіть отримує підтримку з інших країн. Він писав, що листів дуже багато, треба всім повідписувати. Чоловік служив в 110-й бригаді. На даний момент вже покинув, там не служить, пройшов реабілітацію. Працюємо. Я, чоловік працюємо на перемогу. Чекаємо сина дуже <laughs> додому. Роблю все для того, щоб він повернути його. Кожен раз уявляю, <laughs> як він виходить. Коли я поїхала зустрічати, він виходить з автобуса, що я його там обнімаю. Я не знаю, та, напевно, таке буде щастя.